Вітаємо вас, друзі! Щасливі починати останній день цього року разом з вами.
Сьогодні ми підбиваємо підсумки та прощаємося з усім, що хочемо залишити в році, що минає.
Та.
Ну і вітаємо рік прийдешній.
Вітаємо з оптимізмом та надією. Найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, чарівна Лілія Ребрик.
Ну і завжди налаштований на краще Костянтин Октябрський.
Святковий настрій підтримує акордами маестро Руслан Шукюров.
А за святковий стіл, як завжди, відповідає Чаба Бакош.
Та.
Чабо, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Щось надзвичайне сьогодні буде, сподіваюся?
Ну, конечно, ми сьогодні приготуємо качку, супер рецепт, і я очень надіюсь, що ви теж побалуєте мене з чим-то.
Клас! Я у справі, якщо що. Домовилися.
А ще сьогодні чекаємо у нашій студії на гостей. Говоритимемо з ними про благодійність і про нові фільми.
Юрист ветеранського фонду розповість про працевлаштування ветеранів.
Інвестиційні висновки року зробить наша фінансова експертка, а міфи про першу допомогу розвінчає фахівчиня з центру ФАСТ.
Отже, нас чекає насичений і яскравий ранок вдома, за який дякуємо нашим захисникам. Саме завдяки Збройним силам України ми можемо сьогодні з вами святкувати на рідній землі та мріяти про майбутнє.
Починаємо наш святковий ранок вдома, адже час напередодні Нового року спливає швидко. На календарі тридцять перше грудня, останній день дві тисячі двадцять четвертого. Впевнений, що більшість наших глядачів збираються сьогодні в той чи інший спосіб відзначити прихід Нового року.
Святкуючи, не забувайте, будь ласка, про здоров'я і безпеку.
Так, до чого це ти хилиш?
Хилю до бажання багатьох нині перехилити чарочку, <laughs> але саме тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Індіанаполісі вперше представили прилад для визначення вмісту алкоголю у крові водіїв через аналіз повітря на видиху.
А, корисний винахід, нема чого сказати. Про інші відкриття і події цього дня у рубриці «День в історії».
тридцять першого грудня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року віднайшли руїни одного з семи чудес світу храму богині Артеміди Ефеської. Це зробив англійський археолог Джон Вуд. Мармурову будівлю у стародавньому місті Ефесі на узбережжі Егейського моря звели орієнтовно п'ятсот п'ятдесятого року до нашої ери. Дах святині підтримували сто двадцять сім колон, а головною її окрасою служила статуя Артеміди, виконана із золота та слонової кістки. До наших днів збереглася лише одна відновлена колона храму.
Українському співаку Андрію Хливнюку сьогодні виповнюється сорок п'ять. Він лідер і засновник відомого вітчизняного гурту «Бумбокс». Хливнюк має чітку проукраїнську позицію. Від першого дня повномасштабного вторгнення Росії став на захист України. Саме він у лютому дві тисячі двадцять другого в центрі Києва виконав стрілецьку пісню «Ой у лузі червона калина», яка стала одним з культурних символів українського спротиву російській агресії. В одному з інтерв'ю Хливнюк сказав, що зараз вважає свою концертну діяльність другорядною у порівнянні зі своїми завданнями на фронті. Ентоні Гопкінс святкує сьогодні вісімдесят сім. У двадцять вісім років за запрошенням актора і режисера Лоуренса Олів'є він вступив на службу до Королівського національного театру. Світову популярність, а також перший «Оскар» за найкращу чоловічу роль Гопкінсу принесла роль маніяка-пожирача Ганнібала Лектера в американському трилері «Мовчання ягнят». Другу таку статуетку він отримав у вісімдесят три роки. Його відзначили за роботу у фільмі «Батько». Гопкінс став найстаршим актором в історії, який отримав «Оскара» за головну роль. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року офіційно завершився план Маршалла – американська програма відновлення Європи після Другої світової війни. Проєкт економічної підтримки ініціював держсекретар С Ш А Джордж Маршалл. План діяв чотири роки. Допомогу отримали сімнадцять країн. Була інвестована шалена на той час сума понад тринадцять мільярдів доларів. План Маршалла сприяв не лише відновленню післявоєнних країн, а й інтеграційним процесам у Європі, які згодом стали основою створення Євросоюзу. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року припинила своє існування Чехословаччина, а вже наступного дня на політичній мапі світу з'явилися дві нові самостійні держави – Чехія і Словаччина. Цьому передувало падіння комуністичного режиму та перемога демократичної оксамитової революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Чехословацьку республіку утворили тисяча дев'ятсот вісімнадцятого внаслідок розпаду Австро-Угорщини. Вона проіснувала понад сім десятиліть. А яким буде тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.